Власними руками рятуватися від безробіття пропонує європейцям Єврокомісія. Нині вона розробляє програму зі stymuluvannya приватного pidpryemnyctva і збирає побажання. До 1 жовтня кожен охочий може порадити, як заохотити до pidpryemnyctva молодь, пенсіонерів і мігрантів.
Лише один із 10 європейців займається приватним підприємництвом, хоча хотіли би, за даними опитувань, майже половина. Часто від початку власної справи утримує невпевненість в своїх силах або брак ідей. Ті ж, хто таки узявся за приватний бізнес, стверджують, цікавої роботи повно, навіть у традиційних галузях.
Oggi dire
У наші дні сказати «я йду до кравця» дуже престижно, розкішно навіть, і не тому, що кравці дорожчі за високу моду.
che io vado dal mio sarto è una cosa importantissima.
Коли сеньор Галло починав 50 років тому, денного заробітку вистачало хіба що на їжу. Тепер кожен його костюм продається за понад 2000 євро. Серед клієнтів навіть Папа Римський. Здавалось би, 21 сторіччя знищить ручну працю, але попит на роботу Галло зростає. Досвідчених кравців у світі дедалі менше, тому у 2007-му майстер відкрив власну школу. За цей час навчив півсотні наступників.
Я захоплююся цією молоддю та її пристрасністю.
Io provo una grande gioia
Всі кажуть, сучасна молодь лінива і не хоче працювати руками.
vedere tutti questi giovani appassionati che tutto dicono, ma i giovani non vogliono sapere dell'artigianato.
Насправді ж, іноді вона просто не знає, які чудові є професії. Варто лише спробувати наше ремесло, і рівно о 9-й будеш тут.
Non è vero.
За таємниці кравецького ремесла кожен зі студентів віддав понад 15 тисяч євро. Упродовж 3 років майже без вихідних вони не відходили від кравецького столу. Та про витрачені час і гроші не шкодують.
Мій батько кравець, я завжди хотів піти його стопами. До Європи приїхав, щоб із іншого боку поглянути на цю професію.
Pensare.
Який сенс вивчати дизайн і моду, якщо не тямиш у матеріалах, з яких шитимуть твої задуми?
Ma a cosa serve imparare a disegnare, a cosa serve imparare a creare dello stile se poi non si sa avere quel rapporto con l'oggetto, con quello che crei, con l'oggetto che tu crei?
Я хочу шити унікальний одяг для особливих людей, а не спускати з конвеєра сотні однакових ганчірок.
З одноманітністю бореться і естонка Рід Аус, але підхід обрала інший. Одяг вона конструює з якісних тканин, проте зовсім недорогих, майже безкоштовних.
Клапті тканини, нерозпроданий одяг та ще багато чого йде в роботу.
Leftovers, grey consumer waste, unsold garments, different, very, very different type of waste materials.
Іноді викидають зовсім нову тканину, її можна легко запускати у виробництво. Але, на жаль, така практика недостатньо поширена.
And a lot of that material actually is brand new.
Одяг з обрізків та непотребу можна побачити в театрі та на кіноекрані, на дизайнерських виставках чи модних показах. Або ж у власній шафі. Дизайнерка щедро викладає лекала в інтернеті, щоби кожен охочий міг зшити сукню з кількох пар джинсів. Нехай навіть і на продаж.